Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. перше травня двадцять четвертий рік і сьогодні cake. Загальний план публікацій на сайті cryptoviktor крапка ком, сторінка криптоактив. Можете відкривати всі розділи, які вам цікаві. А головний для це план на тиждень. Сьогодні cake. Розглянемо свіжі новини, думки експертів. Завтра Ексі і стратегію криптоінвестування. Отже, заходимо на сторінку криптоактиву Cake, де вже зібрана фундаментальна інформація, новинна, технічний аналіз, головна сторінка, де ви можете вибрати українську мову. Ми це все розбирали, не буду повторюватись, як тут робити прибуток на зберіганні. І головний відсоток тут якраз цієї криптовалюти Cake в варіанті заробітку. Тому токен активний, все добре, компанія розвивається дуже добре, є офіційний блог, є новинна стаття вчора була на нашому блозі про крипту українською, заходьте, читайте, блог цікавий, тут багато чого є. Одна з таких свіжих новин, вчора були спалені токени Cake на суму двадцять чотири мільйони. Це означає, що компанія контролює ціну токену. Кількість монет зменшилась, тому ціна тримається на рівні, і зараз ми до неї прийдемо. Новин багато, кому цікаво, просто почитайте статтю, а ми йдемо на сервіс та розглянемо графіки. Цей графік нам вже знайомий, він особливої інформації не дає нам, це місячний таймфрейм на такому нижньому положенні. Це саме ми можемо приблизно побачити на тижневому графіку з осені, як всі альткоїни, почалось тут відбиття від нулів, і, і видно перша фаза, зараз друга, і, можливо, піде зараз після цього третя фаза. Загальний рух може бути, ну, в цьому коридорі продовжений. Можливо, таке буде, можливо, два рази вже було. Минулого разу з верхньої було десь чотири і в перспективі було десять іксів, а зараз дуже привабливі ціни для входу, два і сім можна очікувати і п'ятнадцять іксів, якщо все буде добре, там зараз купити і курс не знизиться, а навпаки піде на максимальні ціни цього року, можливо, то потенційно вже не десять, а п'ятнадцять іксів. Йдемо на денний графік. Ну, як бачите, в мене відкриті і біткоін графіки, до них повернемось, як завершимо з кейком. Візуальний індикатор показує зеленими тренд наверх, а червоними вниз. А зараз знову вийшов курс в зону недокупленості. Скільки тут буде, невідомо, але ну, це нижня, нижня вже, нижні якісь вже позиції з'явились. Бачите, була кнопка Buy, індикатор казав, ну це і для трейдерів казав, що ну, купувати можна, але було невеличке зростання і зараз зниження, і ми знову бачимо кнопку Sell. Практично на одному і тому рівні, так? Обидві кнопки показує цей індикатор. Тому купувати зараз ну, навряд чи було б правильною ідеєю, продавати чи ні. Ну, це для трейдерів. Для інвестування, звісно, ми дивимося більше в широкому такому сенсі. Індикатор на базі моментум вже змінив колір на темний з світло. Ну і прямує на зміну цього тренду на зелений колір, як було тут. Бачите, змінився, пішов наверх, і далі вже зелена, і після чого потужна фаза зростання. Фібоначчі внизу. Наскільки може бути нижче, невідомо, але ну, вже в червоній зоні. І ем ей так само зайшов в зону недокупленості, курс почав зростання, але повернувся знову в зону недокупленості. Це по стокастик. І в цій зоні минулого разу було таке накопичення, приблизно однакової і конструкції, і по терміну. Подивіться, так само було якби вихід, не, який не дав зміну курсу, так? Потім зниження знову в зону недокупленості, і тільки після чого пішло доволі потужна фаза зростання пішла, так? Ну і зараз е, схожа конструкція, схожа фаза накопичення. Як на, на мене, то це ну, добрий знак, і зараз цього наступного тижня ми можемо побачити вже те розвернення і рух наверх. Але ще, звісно, він тільки зайшов, як минулого разу, бачите, навіть і не зайшов він тут до кордону дійшов і, і все, пішов на розвернення. Пішов фазами, фазами, фазами. На ковзані великі таймфрейми ще, скажімо, в горизонтальному положенні, а Малі оці червона і помаранчева повернулись вниз. Ну, це і нормально, курс знижався, вже третя фаза зниження. Звісно, вони розвернуті будуть. І по індикатору ми побачимо зараз, ну, що ковзані будуть в режимі sell розпродажу, а тут невідомо, зараз подивимось, ідемо в технічну складову. Що в нас тут? Ну, те, що я тільки що казав. Ковзані в режимі sell, тобто розпродаж, мають напрямок вниз. А осцилятори, подивіться, цікаво, в режимі розвернення. Тобто по осциляторам зараз е, нема е, е, стрілки, що розпродаємо. Ні, тут цікаво. Отже, технічна складова, гадаю, на користь розвернення. Подивимось ідеї, що люди думають по кейку. Сама популярна ідея, подивіться, дев'ятсот більше лайків у цій ідеї. Тобто розвернувся і на, на довготривалий термін, бачите, він навіть магніти такі тут поставив, цей експерт, що тут вийде на чотири, далі на десять і піде-піде. Ну, що було після того, як він е, написав, так, ішло і вийшло, йшло по тому курсу, по його цій лінії, йшов, йшов курс, він доходив до чотирьох. А потім біткоін е, скинув всі ці бажання і знову повернув до цієї бази підтримки. Тому все ж таки, е, можливо, це і є оця фаза зниження, після якої е, далі буде зростання. Ну, то, що курс тут е, затримається, ну, вірогідність дуже велика, що не буде зриву вниз там на оті, на один з чимось. Гадаю, ці, ця зона утримає курс cake. Хоча багато ідей шортових, зараз всі дивляться і от зниження, дивляться на біткоін, зараз ми ще до нього повернемось. Багато лонгових ідей, приблизно порівну. Тут бачать, що вже розвернення пройшло. Лонг, шорт, лонг, шорт, ну, змішані тут думки. Ну, як от перша, перші дві ідеї. Одна лонгова, друга шортова. Але лонгова має дев'ятсот двадцять три лайки і мій також, а шортова тільки вісім. Тому, скажімо так, більшість все ж таки гадає, що це розвернення <clears throat> приведе до нормальних вже зростань. Заходимо на біткоін. Я хочу показати на місячному таймфреймі, пам'ятаєте, двадцять перший рік було зростання, зниження і Можливо, і цього разу буде щось подібне. Можливо, ну таке вже було, дивіться. Ну, тоді ми можемо очікувати ще цього місяця зниження, і з шістдесяти ми можемо побачити і п'ятдесят. Буде п'ятдесят, не буде. Багато хто каже п'ятдесят сім буде зниження. Дехто каже, що цей процес буде не один, а півроку. Я дивився, експерти вчора так, ну, прогнозують, що якщо не втримається в травні курс, то це може бути півроку, після чого буде тільки фаза зростання. А можливо, травень дасть п'ятдесят сім і вісімдесят п'ять, як я і прогнозував. Може таке бути, хто знає, може. Тобто розвернення вже розпочато. А минулого разу ще сильніше була, дивіться, яка була травнева свічка вниз, біткоін е, знизив тридцять п'ять відсотків. Ого. Ця червона квітнева свічка ще так собі, чотирнадцять відсотків. Тому е, цей сценарій зниження іще на чотирнадцять, ну, вірогідний. Після чого вже фаза розвернення. Як ідея, гадаю, має сенс. Бо поки що і фаза іде, іде, і розвернення розпочалось так само, як двадцять першого року. Денний графік біткоін, ну, знову ж, ту сітку Фібоначчі дивимось. Ну що, вчора доволі потужно п'ять відсотків біткоін відкатив, хоча стріляв що наверх, що нижче цієї сітки Фібоначчі, і були доволі потужні об'єми, бачите, червоні. Коли курси продавці роблять спроби знизити, то їм потрібні доволі великі об'єми, щоб, як дивіться, цього разу було зниження, цього, дивіться, яка стрілка була, і цього, і вчора була потужна червона свічка. Це означає, що продавці роблять великі зусилля, щоб придавити курс вниз. І його завжди підтягують на середню зону, бачите, цієї сітки Фібоначчі. Тому гадаю, що ці спроби можуть бути і завтра, і післязавтра, і взагалі цього тижня. Але курс п'ятдесят дев'ять, на мій погляд, може втриматись, і після чого буде вже розвернення. Ну, цього тижня я бачу розвернення. Ну, може протягом двох-трьох днів. Таке моє бачення по біткоїну. Невелике зниження. І в районі шістдесят, ви бачите, тримають цей курс покупці біткоїну. Давайте ще заглянемо, що люди думають. Ну, тут Скажімо так, якась крешова ситуація, яка на першому місці триста лайків набрала, що п'ятдесят відсотків біткоін зробить зниження. Ну, ми... Було тридцять п'ять минулого разу, зараз було чотирнадцять, може ще якесь буде зниження, ну п'ятдесят, що курс впаде сюди на тридцять, ну така ідея, на мій погляд, мало ймовірна. п'ятдесят максимум зниження, що я бачу. Ну, особиста моя така думка. А друга ідея тут більш така, на мій погляд, цікава, яку я підтримую лайком. Вона показує, що можливе зниження на п'ятдесят вісім і далі декілька кроків рух на туди на практично на сто. Ну, йде поки що по, по його стрілці. Поки що стрілка показує цей рух, чітко по ній іде. Тому я і гадаю, що зараз, ну, от шістдесят може бути п'ятдесят сім. Може бути, може бути. Але тоді курс вийде в моменті, може вийти з цієї сітки Фібоначчі на п'ятдесят сім. Це невеличкий відсоток, після чого вже потужне зростання. А щоб курс зайшов на п'ятдесят сім, він повинен вийти з цієї сітки Фібоначчі, ну, яку я тільки викреслив. Це не означає, що вона якась там має якийсь сенс для всіх. Ні. Курс може зайти за думкою цього експерту нижче за неї. Може. Бо вчора вже стріляло нижче. Ідея мені подобається, має сенс. А далі біткоін те саме. Ми зараз тут, і ще, і ще, і ще е, травнева свічка зниження, після чого е, зимою наверх і далі розвернення на спадаючий тренд. Ну і багато ідей, як лонгових, так і шортових. Гадаю, е, з біткоїном моя думка вам зрозуміла. Гадаю, е, з Cake моя думка вам також зрозуміла. Загальна така ситуація, ще може бути зниження, але у Cake, на мій погляд, ще менше буде відсоток зниження, ніж у біткоїну. Тому, гадаю, це є місце для покупки тим, хто хоче зайти в цю криптовалюту, тобто інвестувати. Отже, підсумок такий, травень ще може дати нам можливість закупитись альткоїнами, а може і біткоїном, хто захоче, будь ласка. Розглядайте і цю можливість, чому ні. Якщо вам це відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, приєднуйтесь до нашої криптоспільноти, пишіть коментарі. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, незважаючи на тимчасові зараз переваги їх. Західна допомога вже йде, Сполучені Штати, Європа, все буде добре. Допоможуть перемогти цю недоімперію. А Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Декілька офіційних варіантів в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!